Ми всім є частиною світу, в якому переплітаються біль, смуток, радість, очікування, мрії, надії, бачення, і я, я бачу світ, в якому ми зараз забув про це, і цей безглуздий трайбалізм починає захоплювати нас, коли ми вважаємо себе відокремленими. І ми, на жаль, обираємо чиновників, які не надихають нас так, як ми хочемо. Я приїхав сюди з Америки, яка зараз перебуває в дуже темному стані, там де хуліган і бандит є президентом Сполучених Штатів. Але це не тільки в США, це скрізь, скрізь. Я прочитав дуже зворушливий текст в Нью-Йорк Таймс від одного джентльмена з Угорщини, де він написав, як це відбувається повсюдно. Авторитаризм поглинає нас усіх. Ми повинні бути пильними, бути уважними, бути енергійними, бути хоробрими, бути мужніми. І всі, хто дивиться на це в іспаномовному світі та в інших країнах. Повинні бути готовими відстояти правду і бути чесними.